Прем'єр-лігові путівки, медальна інтрига та запекла боротьба в зоні вильоту. Після зимової перерви відновлюються змагання у першій та другій лігах. У першій лізі нас очікує серйозна розв'язка. Більшість клубів доукомплектувалися відомими і перспективними новачками, тож на всіх фронтах має бути гаряче. Після перемоги Вереса у перенесеному матчі над нафтовиком Укрнафтою всього два очки відділяють його від першого місця. Навіть лідер Іллічівець тепер вимушений оглядатися. А ось Десна на чолі групи переслідувачів сподівається відновити статус-кво і повернути мінімальне відставання від рівнян. Серед аутсайдерів найскладніші завдання виконують тернополяни. Утім, є сподівання, що боротьба за виживання стане серйозною, адже інші команди на відстані кількох очок одне від одного. У другій лізі вражає виступ новачків. Четверо із першої шістки – дебютанти дивізіону. Особливо гаряче у трійці лідерів, де все вирішуватимуть один-два очки. Гідними суперниками виявилися Кремінь, Рух та Жемчужина. Не забуваємо й про плей-офф, за ще одну путівку також намічається боротьба. І ще одна родзинка сезону. Вперше за багато років повернувся виліт із другої ліги за спортивним принципом. Тож аутсайдерам також є за що боротися. І все це на фоні підйому вболівальницького інтересу. На трибунах стає більше глядачів, а сайт П Ф Л показує п'ятирічні рекорди відвідуваності. У останній день січня П Ф Л України підписала з українським представництвом торговельної марки «Яко» угоду про офіційне партнерство. Про основні напрямки співпраці розповів генеральний директор представництва «Яко Україна» Валентин Бруньов.
Ну, уже на сьогодні окреслена ціла низка. Серед них це і жити футболом, і кращі гравці туру, і першої, і другої ліги, і програма широка, яка, певно, найбільше мені сподобалась, я думаю, що вона буде мати розвиток і в подальшому в нашій країні, це зіркові уроки футболу, так як вона спирається на, саме на, на молодь, навіть на дітей, які розвиваються, і тому нам дуже приємно було долучитись до цієї програми. І певною мірою і те, що буде мати відгук в масах, це телевізійні, телевізійна інформаційна програма, яка у нас передбачає Україна футбольна. От. Я думаю, що оці програми будуть мати розвиток. В розширення нашої співпраці ми ще працюємо над програмою технічного партнерства щодо футбольного м'яча, який буде використовуватися і може стати офіційним м'ячем першої і другої ліг.
Напередодні старту весняної частини сезону президент професіональної футбольної ліги України Сергій Макаров провів традиційну прес-конференцію. Пропонуємо вам найважливіші тези.
Не всегда клуб может справиться с задачей модернизации инфраструктуры. Вы знаете прекрасно, что большинство стадионов не принадлежат клубам. Поэтому тоже вкладываться в чужое, в не свое, ну, редко какой клуб согласен. Сейчас есть у нас хороший позитивный пример клуба «Десна Чернигов», который э, ведет сейчас переговоры с государством, фактически, с Министерством спорта, которому принадлежит стадион в Чернигове, о государственно-частном партнерстве. Это на этом пути очень важный шаг, это концентрация прав. Централизованное сначала создание пула и потом централизованный маркетинг, централизованная продажа этих прав. Тоже, естественно, будем говорить об этом с нашими клубами и надеюсь, что нас услышат. И уже со следующего сезона тот проект, который мы задумываем, центральный матч тура, он будет поддержан клубами и будет действительно центральным. Мы сможем выбирать и показывать то, что более всего интересно. Наша задача — готовить клубы для премьер-лиги и обеспечивать обмен. Поэтому даже если премьер-лигой будет принято решение расширяться до шестнадцати, ну что ж, все наши клубы, которые по спортивному принципу и пройдя процедуру аттестации соответствующую, будет, будут удовлетворять этим требованиям, пусть их будет шесть, ну что ж, они поднимутся. Критичности какой-то мы в этом не видим. Да, нам придется тоже принимать какие-то экстренные решения, какой-то устраивать обмен, например, со второй лигой, подтягивать оттуда, но, ну, как говорится, судьба у нас такая. Сейчас, если с приходом Житомира, фактически Закарпатье останется единственной областью без профессионального футбола. Разве что желание вернуть профессиональный футбол на эту землю, которая богата талантами, имеет большую историю. Вот этим можно мотивировать, может быть, да, положить на чашу весов на, на плюс.
Тож великий футбол повертається у новій якості і з новими проектами. Залишайтеся з нами, буде цікаво.